Добрий день, шановні інвестори житлового комплексу «SVITLO PARK». Прошу до вашої уваги, сьогодні знімаємо відеозвіт за травень місяць. Наразі бачимо, що були виконані роботи по облаштуванню пішохідних доріжок, виконана посадка дерев, сформовані клумби, розставлені малі архітектурні форми, також з'явилися нові дитячі майданчики. На дитячих майданчиках можемо бачити гумове покриття. На клумбах бачимо, з'явився свіженький газон. Завершили декоративні роботи з декорування вентиляційних шахт. Будь ласка, зверніть увагу, що роботи по контролю доступу та відеонагляду також в процесі виконання. Однією з е, цікавинок нашого внутрішнього двору буде саме цей дитячий май-, дитячий майданчик, де виконується монтаж гірок для діток, також виконується монтаж півсфер, напівсфер, е, виконується декоративне покриття гумове. Це все виробники, е, яких ми відібрали серед найкращих, серед українських е, компаній. На майданчику, де ви зараз бачите виконання різнокольорових елементів, також встановлена тарзанка. Виконання даних візерунків є дуже кропіткою роботою. Заради дизайну, а також заради комфорту майбутніх мешканців ми виконали декоративне оздоблення вентиляційних шахт. На дитячих майданчиках також у нас присутні пагорби, на яких будуть спеціальні зачепи, щоб дітки могли гратися. Вони теж будуть покриті шаром м'якої гуми. Незабаром також будуть змонтовані навіси для того, щоб можна було гратися в тіньку. На фасаді п'ятого будинку виконується монтаж кошиків кондиціонерів. На території за п'ятим-шостим будинком були висаджені десятки, якщо не сотні кущів, які сформували дуже гарну картинку з вікна. На шостому будинку завершили оздоблення керамогранітом першого поверху і майстри перейшли на оздоблення п'ятого, фасаду п'ятого будинку. Також бачимо, що вже встановлені камери відеонагляду.
Зараз ми з вами знаходимося в холі шостого будинку. Він оформлений згідно дизайн-проекту. Роботи по збірці меблів вже завершено. Секція А шостого будинку. Як бачите, тут інша цвітова кольорова гамма. Роботи по монтажу меблів також завершені. На ваших екранах насосна паркінгу, виконано оздоблення плиткою, змонтовано обладнання. Триває підключення. Ми знаходимося з вами всередині підземного паркінгу. На сьогоднішній день вже завершальний етап монтажу освітлення, пожежних кранів. Незабаром будемо виконувати розмітку. На центральному проїзді в паркінгу виконується оздоблення плиткою. Ми знаходимося в підвалі будинку номер вісім. Тут ми бачимо, що виконано на сто відсотків стяжка на підлогах. Також виконується монтаж систем водопроводу та каналізації. Система опалення вже повністю змонтована і обв'язана. Також після робіт по штукатурці вже почали, розпочали шпаклювання і фарбування стін. Ми з вами на даху восьмого будинку бачимо гідроізоляцію даху сьомого будинку, бачимо виконання фасадів, а також виконання розуклонки на паркінгу другої пускового, другої пускової черги. На даху восьмого будинку також виконуються роботи з гідроізоляції покрівлі.
На поверхах восьмого будинку вже виконана повністю стяжка, виконана штукатурка стін, а також відбувається монтаж інженерних мереж. Продовжуємо роботу з опорядження фасадів на восьмому будинку. Продовжуємо бетонування покрівлі паркінгу. Наразі бачите підготовку під заливку бетону. Сьомий будинок складається із двох секцій. Ми бачимо, що одна з двох секцій повністю завершена в плані стяжки, також штукатурки стін. Продовжуємо монтаж інженерних мереж. Сьомий будинок, виконується улаштування покрівлі. Саме з висоти можна оцінити відповідність внутрішнього озеленення назві SVITLO PARK. Сьомий будинок, також тривають роботи по штукатурці. Окрім цього, на поверхах бачимо, працюють хлопці над монтажем протипожежних систем. На фасаді перед сьомим будинком ми можемо побачити люки від теплової камери, води та каналізації. Всі ці мережі вже прокладено. І побутове будівельне містечко поступово переміщується на наступні черги. Звертаємо також вашу увагу, що територія перед четвертим будинком вже огороджена парканом.